Ось, а ми вже наразі маємо рецепт щастя нашої країни, поліпшення її долі. Ось нам залишається тільки взростити найбільшу кількість хазяїв і донести їх просто до влади, і буде нам щастя.
<laughs> Дякую, Сашко, дякую. Ну, мало що. Ну, єдине, що це просто, <laughs> розумієш, коли починаєш до роботи доходити, я раніше думав, що це теж дуже легко, але, знаєш, якось так виникають перешкоди інколи в самої людини, да, тобто виникають якісь такі внутрішні стани і перешкоди, коли вона, ну, або в тривогу попадає, або в депресію, або в якесь безсилля, коли людині потрібна допомога, і тоді якось там, як це обпетляти, як це все зробити, як в цей стан хазяїна повернутися. Це, ну, я ж кажу, що це така практична велика наука, інколи це може займати трошечки більше часу, але напрям ти задав дуже вірно, я з тобою погоджуюсь. Гуртуємося, виховуємо нові покоління, відбудовуємо традиційні цінності і вперед до перемоги.